Державна фельд'єгерська служба України є складовою в системі забезпечення національної безпеки держави. У Хмельницькому функціонує один із відділів цієї структури, яка наразі має стратегічне значення для економіки і безпеки України. Фактично, офіцери фельд'єгерської служби забезпечують оперативний військово-кур'єрський зв'язок вищих органів влади в країні. Тепер вони вирішили послужити державі і в інший спосіб.
Ми не можемо стояти осторонь тих подій, що відбуваються, ну, як пересічні громадяни і, зокрема, як люди, які носять військову форму. Помогти вирішили таким чином, щоб здати кров для потреб можливих.
Ми стежимо за новинами. Багато є постраждалих в зоні АТО. Ну, ми вирішили таким чином допомогти їм здати кров.
Є знайомі в мене, які там воюють, які захищають нас. Ну і так допомогти чи можемо. В даний момент кров'ю. Вважаю, що все-таки ми виженемо цих загарбників і будемо жити далі мирно.
Поранених є велика кількість, і в зв'язку з цими подіями відділи ми всі, кожен з хлопців особисто вирішили здати донорську кров для тих потреб.
Мінімальне, що можемо зробити, це допомогти як донор здачі крові. Ну і, звичайно, ми переживаємо за кожного, хто там знаходиться в зоні АТО, бо є і мої знайомі, які приїжджають і розповідають, що це дуже страшно, це велике горе на нашій землі.
Першим, як і ведеться у військових, кров здає командир. Каже, хлопці молоді, мають гарне здоров'я, займаються спортом, тож вирішили поділитися власною кров'ю із тими, хто її наразі потребує в зоні АТО.
Держава створюється на сьогоднішній день, там, на Сході, і в нас взагалі в цілому, після всіх цих подій. Всім, чим ми можемо допомогти, якщо буде така команда, ми і туди поїдемо, на схід допомагати. Але поки що ми не можемо поїхати допомогти, принаймні ми зможемо допомогти тим людям, хто сьогодні ризикує своїм життям, хто віддає своє життя. Багато поранених і серед мирного населення також. Можливо, їм для нас це не така велика проблема. Тому ми колективом на оперативній нараді вирішили зробити такий крок.
Почергово військові вдягають спеціальний одяг, здають кров і повертаються до звичної роботи. Саме вони забезпечують сьогодні зв'язок Верховної Ради, Президента і Кабінету міністрів України, доставляють дипломатичну пошту до представництв нашої держави за кордоном. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.